Намалюємо листочок. Для початку вибираємо еліпс, малюємо ось такий об'єкт. Давайте одразу змінимо товщину контуру, візьмемо три пікселі, змінимо колір на відповідний. Також змінимо колір обводки. Ось такий візьмемо. Далі робимо подвійний клік. Зараз, як ми бачимо, рукоятки у нас зв'язані між собою. Це потрібно виправити. Для цього клікаємо, робимо подвійний клік. Тепер, коли курсор у нас змінив свій вигляд, подвійний клік і ще раз подвійний клік. Підвели сюди, клік, подвійний клік, ще раз подвійний клік. І тепер ми можемо ось тут регулювати цю рукоятку. То задаємо форму листочка. Клікаємо. Ось така форма. Тепер наблизимо об'єкт, щоб краще було видно. І тепер центральну ніжку потрібно побудувати. Змінюємо інструмент. Можна взяти одразу інструмент перо і приблизно намалювати ось так цю ніжку. Далі змінити товщину. Наприклад, нехай буде два пікселі. І змінити кольори. Одразу у нас тут стоїть колір обводки, можна поміняти. Обираємо якийсь темно-коричневий, а заливку саму зробимо якоюсь такою. Тепер необхідно скруглити. Ось тут краї у нас. Подвійний клік. Якщо клікнути, то ми зараз бачимо, який елемент буде змінюватись. Подвійний клік. Пробуємо рухати рукоятку.
Ось так. Тепер клікаємо ось тут. Можемо спочатку просто клікнути. І тепер зробити подвійний клік ось тут. Коли ми натискаємо, ми можемо також тут, як бачите, змінювати дещо. І потім можемо переміщувати, робити тоньше, товще. Дивимось, як це виглядає. Клікаємо. Ну, щось таке в нас виходить. Виділяємо. Тепер нам необхідно скопіювати оцей об'єкт. Комбінація контрол D. Ось і тепер ми можемо обертати даний об'єкт, причому обертати ми можемо вказувати кут обертання і ось тут. Рухаючи мишку вгору вниз, ми можемо повертати на певний кут, який нам подобається. Після цього ми можемо перемістити і зменшити даний об'єкт так, як нам потрібно. Розмістити також там, де потрібно. Зменшити товщину за потреби. Зараз у нас ось цей об'єкт знаходиться за основною ось цією ніжкою, але може трапитися такий варіант, коли він буде розміщений ось таким чином, тобто не перекриває. Для цього існує у нас права кнопочка мишки, меню відповідне. І тут ми можемо або переміщувати на один рівень назад чи вперед, або взагалі на задній план, або на передній. Ось тут ми можемо на один крок перемістити за ось цей об'єкт. І ми можемо навіть за листочок туди його перемістити, якщо оберемо ось цей варіант. Але це нам не потрібно. Ось тому беремо і дублюємо ось ці об'єкти. контрол D, переміщуємо їх і розташовуємо там, де нам потрібно. Ще раз контрол D. Ось тут же треба поміняти довжину. контрол D. Також можемо товщину зменшити.
Для більш точного налаштування можемо ще ближче наблизитись. Якщо треба віддалитись, то Alt-клік. Клікаємо, наблизимось, виділяємо об'єкт, права кнопочка, Send Backward. От заховався цей об'єкт. Все тут нормально. Віддаляємося. Інструмент вибору. Вибираємо ось даний об'єкт, дублюємо, контрол D. І тут немає такого інструмента, як віддзеркалення, натомість ми можемо просто масштабом це зробити. Ось так. І розмістити в тому місці, де нам потрібно. Ну, наприклад, десь ось тут. І при цьому ще розвернути. Ось. контрол D. Підправляємо розміри, товщину. Ще раз дублюємо. Можемо повернути трошки. Так, давайте наблизимось, повиправляємо недоліки. Іноді можуть бути ось такі нюанси, коли у нас на передній план знову повертається об'єкт. По ходу можемо підправляти дещо. Так, тут все начебто чудово. Змінюємо інструмент, зберігаємо наш малюнок. Save Image.